Термінове повідомлення. Українські війська зайшли у Херсон. Херсон звільнено. Російські війська розбиті в цілому і відійшли на так звані вигідні позиції або невигідні позиції. Також хочу нагадати росіянам, що вони усюди програють, і Москву прийдеться здати. Здати нам. Білгород наш, Ростов наш, Пітер наш. Готуйтеся. Краснодар наш, Архангельськ наш. Все наше. Воронеж наш. І Ростов наш. Таганрог наш. Це не ваша територія, росіяни. Ваша десь за Уралом. От. Якось так. Стремоусов недаром зажмурився, щоб не бачити такої ганьби росіян. От і все. Підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу. Якщо хочеш підтримати цей канал, реквізити в описі до відео. Поширюй це відео в тренди Ютубу. Разом ми сила. Стосовно російських військ. Ви все одно програєте мені. Я ж вас попереджав ще в дві тисячі сьомому році. Не суйтеся сюди, бо помрете. Ви ж мене не послухали. І поперлися. Ну, отримали те, що хотіли. Я ж вас попереджав у контакті. Ви ж мені писали, що? Що ви почнете повномасштабну війну. От. І через чотирнадцять років фактично почали. І програли. Ну що, ще хочете щось повторити? Можемо повторити. От. Закопати ваші трупи. Ми вже заїбалися їх хоронити. Якось так. Давайте ще порцію. десять-двадцять мільйонів мобіків, чмобіків. Чекаємо.